А за що тут все може статися?
У нас проводяться так само, що буде, наприклад, фахівець соціальних служб приходити.
Виявляється, що
Виявляє причину, чому погано спите. Це дуже важливо, без нього ми, на жаль, нікуди.
Сплю міцніше.
Ну, це самолікування, а є культурки немає нічого страшного.
Ну, я просто
Метод для покращення сну практики. Робити нові помилки, коли вони заторюють жирок підтягнути.
Звичайно.
Ми зайшли в центр психічного здоров'я. Центр психічного здоров'я спочатку, коли на рецепції психолог, приміщення або зразу з ними починають працювати, або, будь ласка, психіатр. Давайте я достану.
This is a psychiatrist room.
Спрямовує пацієнтів сюди, якщо вона бачить, що є певні проблеми,
That this patient has some mental health problems or some of your condition, we do some diagnostics.
Клієнт іде до нас, тут Проводимо діагностику.
А скільки триває в середньому один сеанс спілкування?
Because then you can
Один сеанс спілкування триває від півгодини до години часу.
Тут кабінет для проведення психотерапії, це наш лікар-психотерапевт Мирон Миколайович Островський, у якого працюємо з фахівцями соціальних служб.
We will also be working worker to come here.
Складається індивідуальний план.
Прийшов і зразу ставиться питання про його взагалі стосунки в сім'ї, що є, хто він є, тільки про лікування і адаптацію і таку психосоціальну, таку більше фахівців соціальних. І
Це ми зробили такі як конференц-зал. Ми тут продумали, що ці столи, вони, знаєте, такі, вони тихенько куточок собі відсуваються і створюється коло, будемо використовувати, тому що важливо не тільки працювати з клієнтом, а тому ми тут будемо також проводити різноманітні семінари,
And we also want to provide some training, visual materials that
такого, де ми, наприклад, зараз працюємо. Так?
What kind of requests people can come can come here if you feel this and this.
Ми плануємо роздати по ЖЕКах, по ОСББ,
Like, for example, PTSD.
Я сьогодні насправді маю дійсно важливу місію, тому що ми Сьогодні відкриваємо не просто центр за підтримки колег з посольства Швейцарії, що дуже важливо, ми насправді дуже вдячні за вашу допомогу, за ваш вклад.
Mission today. Today we are opening not just a center with the support of our colleagues from the Swiss Embassy. We are very grateful for your support, for your contribution.
Ми дуже вдячні за підтримку Міністерства охорони здоров'я, тому що такий проект масштабується.
We are also very grateful to the Ministry of Healthcare for their support.
А ви знаєте, що фактично 2 тижні тому в наших міських закладах почали протезування в межах Національного реабілітаційного центру Unbroken для наших героїв, які вижили на війні, але, на жаль, вижили, але мають втрати, в них є ампутовані руки, ноги, і, власне, що їм встановлені перші протези.
Such an initiative can be scaled. You know that 2 weeks ago, we started offering prosthetic services to our heroes who survived the war, but unfortunately they lost their limbs and they received their first prosthesis locally, but there are some other wounds, multiple wounds, they are not visible, and these wounds are extremely dangerous.
Сьогодні також є багато ран, які є невидимими, які насправді є дуже небезпечними. І сьогодні, власне, відкриття такого центру, воно дає змогу робити таку, може я так скажу, дуже приземлено, але робити дуже потрібну допомогу дуже близькою.
So the opening of this center will help us provide down-to-earth and
Та? Тобто, де це є
pragmatic support.
звична локація для багатьох, хто живуть, мешкають в цьому районі, не лише в цьому районі, коли вони звертаються за якимись такими первинним обстеженнями, звертаються до свого сімейного лікаря.
And it's important for the local residents to be able to come here because they come to visit the clinic anyway.
Та? І сьогодні тут вони зможуть отримувати дуже критичну допомогу, яка сьогодні просто насправді зачіпає всіх і кожного, тому що ми живемо вже фактично 9-й рік війни, з 24 лютого повномасштабного вторгнення, і це впливає на всіх і кожного.
They come with some primary health care concerns. They come to their family doctors, and here they will be able to receive crucial care and support because basically we are into the ninth year of the war, and then this full-scale invasion started on the 24th of February.
Тому дуже велика подяка ще раз нашим колегам з посольства Швейцарії, дякую за підтримку колегам з Міністерства охорони здоров'я, дякую всім, хто працює в цьому проєкті.
So a big thank you to our colleagues from the Swiss Embassy, to colleagues from the Ministry of Healthcare.
Я так само сьогодні маю велику честь від імені міського голови Андрія Івановича Садового та, власне, громади міста Львова подякувати
I also have one mission on behalf of the city mayor. So on behalf of the municipality, on behalf of the local community, we would like to extend our sincere gratitude.
вашій особі колегам з посольства Швейцарії, які працювали і працюють над цим проєктом. Це є король Данило, який є засновник, he's the founder of our city, і він був дуже, дуже сильним, дуже таким однозначним і, власне, засновником нашого міста, дуже сильною постаттю.
This is King Danilo. And King Danilo was a strong person. He was a resolute person. He was the founder of our city, an important figure in our history.
І нехай ця монета завжди буде біля вас. Подяку за те, що ви робите в межах даного проекту.
So I really hope that this coin will always be with you. It's a token of gratitude for everything that you've done within this project.
Давайте оплеском подякуємо посольству Швейцарії, колегам, які працювали. Дякую вам.
For having me here for this great present. You know, it's my birthday today, and I cannot imagine a better place to be on my birthday as in a mental health center in Lviv.
Oh.
Дуже дякую вам, дякую за присутність, дякую за цей подарунок. До речі, сьогодні у мене день народження, і я собі не можу уявити кращого місця, де би я міг відсвяткувати свій день народження, аніж у місті Львові і у цьому центрі.
Opening a mental health center like this has been done in other countries as well, and it really was a big step to increase the access to mental health care in many countries like Great Britain, Albania, Moldova, and other countries.
Насправді відкриття схожих центрів психічного здоров'я відбувалося раніше і в інших країнах, і це було важливим кроком для того, щоб зробити послуги у сфері психічного здоров'я більш доступними для населення. Наприклад, такі центри відкривалися у Великій Британії, в Албанії, Молдові та інших країнах.
Why is it important to have a mental health center? In my opinion, there are three reasons.
Чому важливо мати центр психічного здоров'я? На мою думку, є три причини на це.
First of all, it improves the access to mental health care because people are not inhibited by the stigma that is attached to psychiatry and that is attached to other forms of care, because it's close to them. They can just walk into the polyclinic and have an appointment and then go back to their homes, go back to their work.
Передусім, завдяки таким центрам психічного здоров'я ми можемо зробити послуги у сфері психічного здоров'я ближчими і доступнішими для місцевого населення, тому що немає ось цього бар'єру стигми, яка пов'язана з психіатрією чи іншими видами спеціалізованої допомоги. І оскільки такі центри знаходяться безпосередньо у місцях проживання мешканців, люди можуть просто сюди прийти, отримати якусь допомогу, пройти психотерапевтичну сесію і потім повернутися на роботу або додому до своїх домашніх справ.
Secondly, it's important because here you can link social care with psychological care and medical care in one place. You can bring in the professionals and have an holistic view of the patient.
По-друге, такі центри є важливими, тому що тут можна поєднати медичну допомогу, соціальну допомогу і психологічну допомогу. Тобто можна залучити сюди відповідних фахівців, і клієнти будуть отримувати цілісний комплекс послуг.
Then the third reason is that you can be a link between the different levels in the care system. You can link up with primary care, you can be referral to the psychiatric departments in hospital level. Our colleague here from the emergency hospital is here. And you can link with social care providers, and so you are kind of a networking function, networking center.
Ваш центр психічного здоров'я має ще одну дуже важливу функцію, функцію ось цього містка або зв'язуючої ланки між первинною охороною здоров'я, спеціалізованими послугами. Наприклад, ви звідси можете направляти своїх клієнтів у психіатричні відділення. Тут присутня колега якраз із психіатричного відділення лікарні першої невідкладної допомоги у місті Львові, і також соціальними службами. Тобто важлива функція якраз ось цього мережування і налагодження взаємодії із іншими службами та закладами.
But building the center and renovating the center is really just the start of the work. There's a lot of work needed to get the center into this position that we want it to be.
Але насправді хочу також зауважити, що ремонтні роботи і фізичне відкриття самого центру – це лише початок. Потрібно ще докласти дуже багато зусиль для того, щоб цей центр запрацював так, як ми собі це замалювали відповідно до того бачення, яке ми створили.
You need to set up the procedures here inside, set up your team, and you need to create partnerships with other actors here in the neighborhood and in Lviv as a city.
Потрібно створити команду, потрібно налагодити і впровадити відповідні процедури, потрібно сформувати партнерства з усіма зацікавленими сторонами і у вашій громаді, безпосередньо, і в самому місті.
And very importantly, you have to go out to the community and explain to the people what this center can offer them, which is new and which is different from what they already know.
Ну і що дуже важливо, щоб ви все-таки виходили до місцевих мешканців і ви їм пояснювали, що існує ось такий центр психічного здоров'я і чим він відрізняється, які нові послуги чи нові підходи він може запропонувати.
So I think you will be working in the next month as much outside the center as inside the center.
Тому я дуже сподіваюся, що протягом наступних кількох місяців ви будете стільки ж часу проводити за межами цього центру, спілкуючись із місцевими мешканцями, як і всередині цього центру.
And having met the leaders of the center today, I have really high confidence that we will together create a successful center and that we will change the mental health care in Lviv significantly.
Я сьогодні познайомився з керівниками цього центру і тепер маю впевненість в тому, що спільними зусиллями ми будемо мати успішний зразковий центр психічного здоров'я і також зможемо повністю поміняти систему надання послуг у сфері психічного здоров'я у місті Львові.
And the Mental Health for Ukraine project will be at your side to offer you support in management, organization of the center, advocacy, how to plan the quality improvement, how to plan the treatment guidelines, everything that you need to make a good center. We will be here and we will be supporting you from Ukraine and from abroad, like our colleagues from London. And I'm looking forward to this journey.
І хочу також зазначити, що проєкт «Психічне здоров'я для України» готовий продовжувати надавати вам усю необхідну підтримку в плані розробки планів організаційного розвитку чи налагодження якихось управлінських процедур, покращення якості і впровадження відповідних механізмів контролю якості, адвокація, комунікація, стандарти чи протоколи лікування. Тобто ми готові бути поруч, вас підтримувати і за допомогою наших внутрішніх фахівців, і також наших фахівців із-за кордону, які зараз тут також присутні, зокрема наші колеги із компанії Implemental Великій Британії.
І хочу зазначити, що це чудова ініціатива, яка дуже гарно реалізована.
It's a great initiative that has been neatly implemented.
Хочу подякувати колегам за пророблену роботу і за можливість бути тут, подивитись, як це працює, і, власне, перейняти досвід, тому що наразі Стартує програма національна програма психологічного здоров'я і психосоціальної підтримки, ініційована першою леді України.
Thank you very much for the amazing work done. Thank you for this great opportunity to be here, to see everything firsthand. And be exposed to this new experience because we have a national program for mental health and psychological support.
І створення таких центрів, зокрема в Львові, дуже підсилить програму шляхом і вивчення досвіду, і, можливо, поширення цього досвіду на інші регіони України.
This program is in the process of implementation. So by creating mental health centers in Lviv, we can reinforce this program and then we can replicate this experience in other regions of the country.
Також, користуючись моментом, зазначу, що Міністерство охорони здоров'я спільно з Національною службою здоров'я розробили пакет послуг з охорони психічного здоров'я на первинці.
I also want to point out that the Ministry of Health together with the National Health Service of Ukraine, designed a package of mental health services within primary health care.
Тож такі центри, ми надіємось, буде легше масштабувати, і та доступність, і всі ті хороші речі, які говорив Хайко, будуть реалізовані по всій Україні.
So we really hope that owing to that, it will be easier to scale mental health centers and we will make mental health services more accessible all over Ukraine.
Тож дякую вам за можливість бути тут. Старайтесь, успіхів зі свого боку.
This is something that Heiko referenced.
Ми теж відкриті, готові допомагати.
So all the best in all
Вам за пакет дуже окремо дякую.
colleagues.
Хочу розказати, що перші кроки щодо створення центрів ментального здоров'я управлінням охорони здоров'я було розпочато ще в січні 2022 року.
I would like to point out that we have already made initial steps to create mental health centers in Lviv. These initial steps were made in January 2022.
9 лютого було підписано Львівською міською радою Андрієм Москаленко та паном Гайко меморандум про співпрацю, про надання консультативної допомоги, про надання менторства і допомоги втілити власне створення таких центрів на базі наших поліклінік.
On the 9th of February, the Lviv City Council, in person of Mr. Moskalenko and Mr. Heiko Krienstein, signed a memorandum of cooperation. It was cooperation in the area of consultancy, mentorship, guidance. And the project committed to providing support
Згідно співпраці в проектах «Психічне здоров'я для України»
for creating a mental health center.
українсько-швейцарським проектом заплановано створити 5 таких центрів.
So this initiative was implemented within the Mental Health for Ukraine project. The plan is to create 5 mental health centers in Ukraine.
Сьогодні ми розпочали серію відкриття Центру психічного здоров'я в 5-й поліклініці.
Today, we are opening the first mental health center within this initiative in the 5th polyclinic.
Є унікальність створення центру, що в центрі працює мультидисциплінарна команда.
And the unique characteristic of the center is that we have a multidisciplinary team here.
Це психотерапевт, лікар, це лікар-психіатр, це психолог.
We have a psychotherapist, psychiatrist, psychologist.
Також по договору залучено соціального працівника для співпраці та надання медичних послуг в сфері психічного здоров'я.
We also have a contract with a social worker, so the social component will be represented here as well.
Бо сьогодні є виклик сьогодення.
In this way, we will offer a holistic approach to delivering mental health services.
Львів приймає багато внутрішньопереміщених осіб і, зрештою, кожен мешканець у вигляді стресу, у вигляді посттравматичного синдрому сьогодні це переносить на собі.
Lviv is facing an enormous challenge because we are hosting a large number of IDPs. So we can see the prevalence of stress,
Тому ми радіємо і дякуємо нашому пану Гайку, який дуже багато допоміг нам в реалізації І хочу наголосити, що це не тільки менторство, це навчання наших лікарів первинної ланки, лікарів, психіатрів, психологів, сертифіковане навчання щодо психічного здоров'я та психосоціальної підтримки.
anxiety disorders, PTSD. So we are really happy that finally this center is here. We are very grateful to Heiko. for his support. And it's not only about mentorship. This initiative is also about the training for primary healthcare professionals, training for psychiatrists, psychologists. We want to offer certified training in the area of mental health and psychosocial support.
Сьогодні триває навчання, вже отримали сертифікати mhGAP, в нас 274 лікаря, із них 114 – це лікарі первинної медичної допомоги, що все ж таки дасть нам таку мотивацію, як каже пані Яна, в підписанні договору.
This training is already ongoing. 274 doctors have already received their mhGAP certificates. Out of them, 114 are family doctors and primary healthcare professionals. So as Yana referenced,
Тому дякуємо за підтримку, дякуємо за сприяння, за надійність і подальшу співпрацю.
this will serve as an additional stimulus and incentive for us. And thank you very much for your support. Thank you very much for your guidance.
Піклування про психічне здоров'я є справою кожного особисто, ну і також громади в цілому.
Mental health is something that pertains to each and every community member.
І відкриття сьогодні такого центру психічного здоров'я є гарним прикладом партнерства.
And the opening of this mental health center is a good example of partnership.
Партнерства донора уряду Швейцарії, партнерства міської влади, партнерства виконавця проекту GFA Consulting і також участі Міністерства охорони здоров'я, а також інших всіх, хто є задіяний до цього.
Partnership between donors, the Swiss government, in this specific case, the municipality, the implementing partner, GFA Consulting, and we also have the support of the Ministry of Healthcare and other stakeholders in Ukraine.
І це є конкретний приклад, до якого можна торкнутися і подивитися, як воно є.
So it's a tangible example that you can see, that you can touch.
Психічне здоров'я і піклування про нього, і ті послуги, про які ми говоримо, вони мають бути доступними.
Mental health and the services that will be provided here should be accessible.
І якраз на прикладі цього центру ми бачимо, наскільки вони стають близькими і зручними для користувача.
And this is something that we can see in this center, that by dint of such mental health centers, mental health services can become accessible and easy to reach.
Тобто двері такого центру мають бути відкритими і доступними, я би сказав, на відстані витягнутої руки.
So they have to be at arm's length, if I can put it this way.
Це є вкрай важливо. Посольство Швейцарії, уряд Швейцарії
It's very important. The Swiss embassy and the Swiss government assumed the commitment to support the development of such services in Ukraine within a period of 10 years.
взяли на себе зобов'язання підтримувати розвиток подібних послуг в Україні протягом 10 років. Тобто ми є такими тривалими партнерами для України якраз в розвитку послуг з психічного здоров'я.
So we are a long-standing partner for Ukraine, and we will do everything within our capacity to help Ukraine develop mental health services.
Тому цей приклад Центру психічного здоров'я, який ми сьогодні бачимо, який ми сьогодні відкриваємо, він є одним із, але не є останнім.
So once again, let me reiterate that this mental health center is a good example.
І ми дуже сподіваємося на те, що подібні послуги будуть масштабуватися по цілій країні і будуть доступними для кожного, хто цього потребує.
It's just one of such centers. It's not the last one, and we really hope that we will be able to replicate this experience all over the country, that we will